Рясні дощі завдали клопоту багатьом лучанам. Мокрі ноги, брудний одяг, а подекуди й підтоплені підвали. У дні осінньої негоди додається робота й комунальникам. А на деяких прибудинкових територіях тривалий дощ перетворює доріжки на струмки, а майданчики на озерця. Деякі з них зафіксувала наша знімальна група.
Перейти від проспекту Перемоги на Грушевського у негоду майже неможливо, нарікають жителі мікрорайону. Доріжки затоплює настільки, що перехожим доводиться долати шлях, перестрибуючи калюжі або балансувати, тримаючись за паркан.
Довго не могла смиритися от з цим всім, що тут робиться, як у нас дощ, зима, і написала на міську раду петицію, щоб зробили ще в серпні, на спочатку серпня, щоб зробили перехід, заасфальтували дорогу, щоб дітям було до садика можна пройти, до школи, із зупинки від Грушевського до Перемоги. Тобі ж люди, які їдуть з тридцять третього сорокового кварталу на роботу, маса людей утром іде, і всі лізуть по забору. Розглянута була петиція, люди підтримали, більше трьохсот голосів, і отримала я тридцятого серпня відповідь електронну, що вас поставили, то есть, в графік чи в щось там, і до Нового року обіцяють зробити.
Моя квартира е, на четвертому поверсі, і я завжди бачу, як вранці діти, дітей ведуть до, ш- до школи і в садочок носять. Вони не тільки не можуть діти пройти, а не можуть батьки пройти, тому що там такі калюжі, що це не, ну, неможливо. І треба ж, треба ж колись це зробити, щоб людям можна було нормально пройти, хоч на роботу, хоч в садочок, хоч в школу, хоч куди. Я п'ятдесят, буде сорок дев'ять років вже.
Скільки ви років вже мешкаєте в цьому?
сорок дев'ять років. Тут була дорога непогана, але коли будували магазин, будували е, павільйони, вони там прокладали собі, не знаю, що воду, що. Як проклали, землею присипали, так більше ніхто нічого не робив. І воно так сталося. А час іде.
Скільки років вже триває така затоплення?
Та вже років, років п'ятнадцять, напевне. Років п'ятнадцять.
На залиту водою дорогу біля будинку нарікають і жителі вулиці Пушкіна, що в самісінькому центрі Луцька. Тут калюжа хоча й невелика, проте глибока.
Оце у нас кожного року така ситуація твориться. Куди я тільки не звертався, і в ЖЕК, і в міську раду. Нам ніхто не може допомогти цим нічим. Всі скидують десь то на ті служби, то на ті служби. Ну, кажу, ну що вже робити? От мати моя йде, пливе, а не йде. Вона може підтвердити. Ми до під'їзду фактично не можемо добратися, а діти дрібні в школу ходять.
Як їм?
Ми вже, мешканці цього будинку, ми вже надоїло звертати, тут, тут главпочтамп, і вони завоз, і, і оце от калюжа, оце ніхто не звертає увагу. Без, і ці смітники, і те, все, оце, оцей будинок наш, ви розумієте, вже все забито, в нас вже все псується. Ми вже й зверталися в Ж К П номер три, ми тепер він, зробили нам водовідлив, а лівньовки так нам ніхто і не поробив. Все оце от стоїть, і все навколо ця калюжі оці.
Кількість скарг лучан на затоплені восени прибудинкові території з року в рік збільшується. Опале листя і побутове сміття під час дощів забиває каналізаційні мережі, пояснює головний спеціаліст департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Іван Козак.
Враховуючи те, що мережа становить сімдесят шість і вісім кілометрів в місті Луцьку, більше тисячі п'ятдесят решіток, які обслуговують спецкомунтранс, зливових колодязів мається на увазі. Ну, є, є такі, ну, декілька є таких моментів. Але я думаю, що це не питання, це просто тимчасові незручності.
Зокрема, на Грушевського чи буде вирішувати?
Е, наразі на Грушевського ми влаштували, е, додаткову мережу з влаштуванням колодязів, а там, де ще якісь моменти є, е, просто відкачуємо ас бочками. Але планується додатково влаштувати і протягнути мережу, і влаштувати декілька колодязів.
Тобто людям ви радите звертатися куди?
Ну, це буде в нас на контролі наразі. Це питання знаходиться на контролі департаменту.
Наразі на вулицях міста чергують три бригади спеціалістів Луцькспецкомунтрансу.